Не може заснути малюк, поки зайчик його не засне. То поки він казку свою на вушко йому не шепне. Не може заснути малюк, бо ведмедик його ще не спить, бо він забагато з'їв меду і зубчик у нього болить. Не може заснути малюк, на щоці у ляльки сльоза, бо ляльку сьогодні вкусила на прогулянці в парку оса. Не може заснути малюк, що сон йому не йде. Він просто дуже чекає, поки мама в кімнату зайде, поцілує у щічку його, малого дитятка свого. Колисково в кімнаті звучить, от тепер малюк усе спить. Прийміть дитину в родину.
Зігрійте її теплом, любов'ю, турботою. Зверніться до центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді області.